Через п'ять секунд чума охопить весь світ. Обери лікаря, який врятує людство. Данило Самойлович.
Самойлович завжди поспішав туди, де розгорялася епідемія чуми, рятуючи людей і серйозно ризикуючи своїм життям. Він був дуже близько до розгадки цієї таємної хвороби, однак влада не дала йому можливості працювати. Невдалий вибір.
Ілля Мечников.
Науковець, який перший задумався про те, а чи дійсно наш організм такий беззахисний перед хворобами. Однак з чумою йому так і не вдалося справитись. Невдалий вибір.
Володимир Хавкін.
Коли весь світ лихоманило від холери та чуми, Хавкін, як справжній янгол, вирішив стати на захист людства. Він створив перші вакцини від цих хвороб, які випробував спочатку на собі. Ось ким точно варто пишатися всім українцям. І я однозначно обираю його.
Максиме, може, досить вже з цими відео?
Ні, не досить. Поставте п'ятсот лайків, і ми продовжимо цю рубрику далі.